Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. І в цьому відео хочу вам розповісти про різницю між міжнародним захистом і тимчасовим захистом. От підписники запитують, якби, як ми можемо приїхати, чи треба оформлювати тимчасовий, чи треба оформлювати міжнародний. По міжнародному, можливо, буде краще. Давайте зараз пролью світло на всі ці питання. Отже, значить, давайте так. Е, По соціальним виплатам і програмам воно взагалі вам, ну, нічого, тобто нічого не, не змінюється, воно буде однаково, так? Скільки часу ви можете бути на програмі по міжнародному, стільки часу ви можете бути на програмі і по тимчасово. А от по документальним і юридичним речам є певні відмінності. От, наприклад, зараз давайте ми е, візьмемо такий момент для прикладу. От приїхали, наприклад, кримчани сюди, так? От мої друзі з Криму, вони, у них окупована територія іще з чотирнадцятого року, так? Вони приїхали сюди, ну і раніше приїжджали. От, наприклад, мої друзі приїхали в січні дві тисячі двадцять другого року. Тобто ще повномасштабне вторгнення не почалось, і вони приїхали. Тимчасового захисту ще не було для українців, так? Взагалі не була розкрита ця, е, е, цей формуляр, він не був розкритий, так? От, значить, е, тільки був е, захист міжнародний. І вони подалися на міжнародний захист. Що це таке? От вони, значить, приходять в поліцію, так? Так само, як і по тимчасовому, вони здають е, свої відбитки пальців і їм дають білу тархету. Про білу тархету я робив відео, передивіться його, як її взяти, що, що треба робити і так далі. Так? Вони йдуть, беруть цю білу тархету і потім, після півроку, їм видають червону тархету, таку бумаж, бумажну книжечку таку з фотокарткою, ні, і відбитком пальців. Так? І потім ці тархети потрібно буде міняти кожні півроку. Так? Після чого можна, після вісімнадцяти місяців, можна, точніше, після трьох років перебування тут, можна подаватися по різним програмам на е, резиденцію, на В Н Ж. Так? Е, значить, по як, зараз в кінці я розкажу, по яким можна пере, подаватися. Так? Значить, перше, е, давайте зараз. Ой, прибігла собачка така гарненька ось до мене. <laughs> Тут всі гуляють зараз, зараз всі вийшли. Е, значить, з чим відрізняється тимчасовий захист від цього? Тимчасо... А, тимчасовий захист – це ви зразу робите білу тархету і потім, потім пластикову В Н Ж. Ви оцей термін червоних тархет пропускаєте.
Тимчасовий захист був відкритий для українців, лише для українців. Жодна країна світу, мешканець інших країн, наприклад, з Африки чи з Сирії дуже багато біженців було, з Малі отут, з Ємену, тобто, ну, багато, так? От, вони не можуть скористатися такою послугою. Вона була відкрита двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року. Це був розконсервований такий закон про тимчасовий захист українцям. Так? Значить, е, тобто ви зрозуміли, ви зразу отримаєте після білої тархети, зразу через сорок днів ви можете отримати В Н Ж, от таку тіє, пластикову картку, як у громадянина Європейського Союзу, так? Друге, чим вона відрізняється, ви зразу маєте право на роботу, зразу. На міжнародному захисті ви не маєте права на роботу півроку, так? Потім вже, коли ви отримаєте другу червону тархету, ви маєте право на роботу. Значить, хто, для чого взагалі цей, е, цей міжнародний захист? Наприклад, от якщо родина е, з двох країн, наприклад, е, чоловік з України, дружина і діти з Білорусі мають білоруське громадянство, так? Якщо в Білорусі у них були утиски, так, для них, вони мають право тут подаватись на біженство. Якщо їхній е, ну, от, безпеці, да, нічого не загрожувало, вони не мають права подаватися на тимчасов, е, на міжнародний захист. Зрозуміло? Так? Значить, все. Ось і всі відмінності. Моя особиста думка, моє переконання, що те, що зробили оцей е, тимчасовий захист для українців, це сама класна річ, яку ви зараз можете отримати. Це, це супер взагалі. Такого ніколи не було. От адвокат моя, яка мене вела, коли цю розконсервували в березні цю норму, вона мене позвала і каже, я тоді перекладав в юридичному відділі, допомагав там як волонтер, ну, от нашим біженцям. Вона каже: Максим, я такого не бачила, це безпрецедентний випадок. Таких випадків не було, зразу користайтесь ним, зразу беріть його. От. Так, значить, і дивіться уважно, тому що вже от я так бачу, да, що трошки вже ця лавочка починає прикриватися, вже е, отак от заїхати, як їхали в березні, да, вже не так, е, не так легко це, але ще можна заїхати, тобто двері для українців відкриті. Отже, я думаю, ви зрозуміли, в чому різниця. Нехай у вас все буде добре, інтегруйтесь на цій землі.